Ольга Беляєва, докторка філософії, підліткова психотерапевтка в гуманістичному підході, залучена експертка програми підтримки О Б С Є для України в рамках проєкту «Розбудова спроможності національних та місцевих партнерів у наданні психологічної підтримки та соціального захисту дітям». Допомагає людям розуміти власні почуття, потреби і бажання. Працює з підлітками. Разом з ними навчається жити цікаве і не завжди просте життя. Життєве кредо – світ – це простір варіантів і можливостей.
Що це за визначення таке? Який, що це таке, той булінг? І що робити, щоб його не було?
Мгм. Дуже гарне запитання. Взагалі булінг перекладається як цькування. І якщо говорити, хто такий булер, то це кривдник. Це ціленаправлена поведінка людини. І за е, статистикою, яка дає, яку дає нам ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків дітей від одинадцяти до сімнадцяти років потерпають від таких ситуацій сьогодні.
Якщо ми говоримо е, про те, що таке булінг, чи є у нього різновиди? Мені здається, от коли я чую булінг, я бачу дівчат, ну, чомусь дітей, да, які там один одного цькують, там кричать, можливо, штовхають. Це булінг, чи є і інші якісь види?
Ми спочатку розділимо все-таки, що таке булінг, що таке конфлікт, тому що дуже часто ми називаємо конфлікти булінгом або не можемо відділити одну ситуацію від іншої. Основна ідея в тому, що дійсно це не тільки штурх-, штурханина, бійки, фізичне пошкодження самого тіла, це можуть бути і вимагання коштів, і якщо малі діти забирають у дітей їжу, коли вони приходять до школи, вимагають гроші, це може бути і сексуальний вид булінгу, це такі принизливі якісь жести, жартівливі, умовно, прізвиська. І потім, коли є вже накопичення такої якоїсь негативної, тривожної інформації, її можуть знімати навіть на гаджети і транслювати через інтернет. І в такому випадку ми говоримо, що це кібербулінг. Чим же ж відрізняється конфлікт, конфлікт, конфлікт від булінгу? Це тому, що булінгу обов'язково має бути три учасники. Це той, хто булить, той, хто потерпає від булінгу, і спостерігачі. В конфлікті може бути тільки дві сторони. Ось і обов'язкова наявність при булінгу сторони, яка є слабшою як в емоційному стані або фізичному.
Чи правильно я розумію, що булінг загалом існує тому, що є ось цих три сторони? Тому що той кривдник, він робить ось ці спроби когось принизити і е, всі ці негативні речі, про які ми зараз говоримо, тільки для того, щоб показати комусь ось це. От подивіться, ну я не говорю про відеозйомку зняти і показати, а загалом суспільству, да, що я можу бути кращим, на його думку, да?
Мгм.
Самоствердитись на...
Самоствердити за рахунок того.
Мгм.
І, можливо, якби цієї третьої сторони спостерігача не було, то для булера сенсу тоді б не було кривдити, так?
Звісно, діти виражають через от таке Свої емоції зазвичай, коли це тривога або злість, і проявляють агресію. І з початком повномасштабної війни саме агресія виходить уже на передній план, і діти частіше вдаються до таких випадків. І стосовно того, що у нас є три сторони, і дуже часто говорять про те, що є коло цькування або булінгу. І для того, щоб припинити цю ситуацію, необхідно розірвати коло насилля. І зазвичай, якщо от основні механізми, чому цей булінг взагалі в нас виникає, то це через страх, тому що злість – це вже вторинна емоція. Перший, перша справа – це страх, захистити себе. Ось друге – це заздрощі, конкуренція може бути. Далі, якщо говорити про самих дітей, то в ситуацію булінгу може потрапляти будь-хто. Варто лише неправильно перейти дорогу, якимось чином відрізнятися від інших, чи це зовнішні якісь характеристики, чи успішність у школі, чи, можливо, навіть матеріальний стан, незалежно в яку сторону. Тобто від булінгу потерпають не тільки ті, які соціально за статусом нижчі діти, а можуть бути і навіть успішні. Тут немає якогось такого розмежування. Ось. І основне, про що ми можемо говорити, що дійсно бажання принизити когось і самоствердитись за рахунок ось цього теж спостерігається, на жаль.
От переглядаючи ці жахливі відео, які іноді залітають в наш інфопростір, я себе ловлю на думці, що от якби вчасно зреагував хтось, чи батьки, чи оточуючі, чи сама людина знайшла в собі сили, да, якось протистояти, можна було б обійтися без дуже і дуже поганого закінчення цієї ситуації. Давайте ми спробуємо зараз дати ось такі поради, як реагувати, як реагувати дитині, коли вона відчуває булінг, і як реагувати батькам.
Угу. Дякую за запитання. Дійсно, дуже важливо не замовчувати жоден конфлікт. Він не має бути поза увагою. Ми плекаємо нульову толерантність до будь-якого виду насилля. І основне, якщо говорити вже про саму дитину, як пораду, що їй зробити, це дійсно уникати кривдника, тому що уникнути набагато а, інколи складніше, ніж проявити емоцію. А, і також важливо, а, якщо немає можливості піти, якось згладити. От ми кажемо, згладжувати кути. А можливо, жартувати, знаєте, коли то говорять, я ні з ким не конфліктую. Ну, це неможливо. Ну, неможливо, так неможливо. І ще одне, не вступати у бійки. Бо тут виходить така ситуація, ми хороші, підемо поб'ємо поганих. Ну, це не той шлях, яким потрібно йти. І дійсно необхідно говорити дорослим. Дитина сама зазвичай не може справитися з цією ситуацією, і дорослі мають бути як підтримка, важливий такий ем, фактор, який є як на захисті цієї дитини. І основне, що я говорю теж підліткам, бо з ними я зараз працюю, я є практичним психологом В С П Барського фахового коледжу транспорту і будівництва. Я приходжу в академічні групи, і перше, що ми робимо, ми встановлюємо правила.
І запитую, як з тобою не можна. Є дуже поширена така ідея про те, як би ти не хотів, щоб ти там стався до людей, так як би ти хотів ставитись до мене. Ну, я би не хотіла, щоб на мене кричали. Це не означає, що я можу не кричати на когось. Тому ми зразу так чітко говоримо, як з тобою не можна. Зазвичай діти говорять, там, мене не можна бити, мене не можна обзивати. І тоді ми продовжуємо, якщо з тобою так не можна, то і зі мною теж.
Так?
Тому що захист власних кордонів починається із захисту інших, кордону інших. І навіть нормами закону України про освіту визначено, що ніхто не має права посягати на честь і гідність вашу, але рівно так і ви не маєте права посягати на честь і гідність інших людей. І ще одне дуже важливе про підтримку і про що робити. Це е, дзвонити е, сам перед, якщо це є фізичне втручання, да, там бійки, штурханина – це поліція на е, номер сто два, і гарячі лінії, які ми можемо використовувати. Я не говорю дітям про те, що вони мають знати абсолютно всі, але бодай одну вони мають запам'ятати. сто шістнадцять один, два, три. Ну, от, наприклад. І перепитую кожного, чи хоч одну лінію ви запам'ятали. Тому що якщо навіть ви набираєте не туди, не, не на той номер, наприклад, короткий номер мобільного для того, щоб зателефонувати до гарячої дитячої лінії, це сто шістнадцять один один один, да? Але ми можемо використовувати будь-які лінії. І, <clears throat> і після цього, якщо ви навіть потрапили не на ту лінію, вас обов'язково перенаправлять. Тобто не потрібно зациклювати, що я не знаю номера. Бодай один. Цього достатньо.
На екрані зараз з'явилося декілька номерів, на які телеглядачі, е, яких ця тема зацікавила. І загалом не лише телеглядачі, а всі, хто стикався з булінгом, е, можуть подзвонити. І це номера телефонів, які будуть важливі абсолютно для всіх, для кого ця тема, можливо, навіть абсолютно незнайома. Але дійсно, як ви сказали, потрібно в екстреній ситуації знати, що, що робити. Ми дуже дякуємо вам за цю розмову, за важливі тези. І загалом хотілося б вас запитати, якщо все-таки були такі негативні наслідки, е, ну, не хочу казати знайомства, та? В присутності в житті булінгу, де можна очікувати на допомогу, куди можна фізично звернутися?
Угу. Угу. Так, дійсно, необхідно звертатися за допомогою, залучати психологів. Дитина може це зробити за місцем проживання або навчання у школах зазвичай, або навчальних закладах є практичні психологи, або звернутися в один із центрів надання психологічної допомоги, зокрема, який створений за підтримки програми О Б С Є для України, який називається «Твій». Його можна знайти, зайшовши на соціальну мережу і на, звернутися до менеджера. Там працюють висококваліфіковані працівники, які пройшли спеціальне навчання, які отримують безперервну супервізійну підтримку і можуть надати саме консультаційну допомогу, можуть бути групові або індивідуаль-, індивідуальні, е, зустрічі із дітьми, і також, е, оцінка потреб здійснюється дітей. І, е, для дорослих теж, для законних представників, тому що тут головне – системний підхід. Тут не можна сказати, що працює тільки один психолог, чи тільки один юрист, чи тільки дитина. Ми в цьому маємо працювати як, е, синергічно, синергію таку створювати, коли один плюс один дорівнює стільки, скільки треба.